Який сьогодні день, сьогодні свято мами, цей день завжди святий, коли б він не прийшов, для тебе, дорога, стелю стежки піснями, тобі дарую я і ніжність, і любов. Я дякую тобі, ріднесенька матусю, за ласку і повчальні її слова. І щоб там не було, до тебе я горнуся, щоб ти завжди щасливою була.
День травневий, день весняний, трави, квіти весняні, навкруги куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину, між пташок дзвінких пісень, в серці кожної людини йшов любов'ю мамин день.
Ой, яка ж бо ти, матусю, дорога та мила, того словечка сказати не моя ще сила. Мов те сонечко на небі, в лузі квітка красна. Так, матуся, в нашій хаті добре все та ясно.
Ми своїми вправними руками вишивали рушничок для мами, щоб на свято маму привітати, нашу радість їй подарувати. Є на ньому півники святкові, є на ньому квіти малинові, щоб на свято маму привітати, нашу радість їй подарувати.
Розкажи мені, мамо, про долю, розкажи, яка в світі вона.
Сину, в світі бідні й багаті, тож і доля у всіх не одна. Сину, в світі бідні й багаті, тож і доля у всіх не одна.
Розкажи мені, мамо, про щастя, розкажи, яке в світі воно.
Сину, знай, що щастя, як море, і пливе той, хто має човна.
Весна у край наш прилетіла, чарівна, радісна, ясна, і кожна пташечка зраділа, бо принесла тепло весна.
Яке чарівне небо стало, у нім така ясна блакить, і щиро сонечко заграло, і веселіше стало жить.
Співай, весняна вулиця, веселий дзензелень. Ви знаєте, ви чули це, сьогодні мамин день.
Любі мами, з вашим святом вас вітають хлопчики і дівчатка. Ми вас, мами, зустрічаємо і віршами, і піснями. Ми вас дуже всіх кохаємо, наші ніжні рідні мами.
Я до неї серцем любо пригорнусь, хай сіяє сонце, як моя матуся.
Величаєм тебе, мамо, в цю святкову днину, хай щастить тобі, рідненька, кожної години.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти ніжні весняні, на, вдягай, синочку.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини. Сорочку мама вишила мені червоними і чорними нитками.
На зорі мене, мамо, збуди, хоч на дворі весни перейшов.
Я тобі з криниці води, я тобі з криниці води, цілісінький день наношу.
на Я
тобі з криниці води, я тобі з криниці води, на цілісінький день наношу.
Хоч криниця
далеко від нас,
і до неї ти по стерні.
Снилась, мамо, мені ти не раз, снилась, мамо, мені ти не раз,
у далекій чужій
стороні. Снилась, мамо, мені ти не раз, снилась, мамо, мені ти не раз,
у далекій чужій
стороні.
Снилась, мамо, що йдеш ти з відром, а на дворі шуміла весна, як хотілось весняним теплом,
як хотілось весняним теплом
прилетіти в цю мить до села, як
Хотілось весняним теплом, як хотілось весняним теплом прилетіти в цю мить до села.